Усім привіт, продажі Renault Scenic. Він у нас був пригнаний в Швейцарії, вже на українській реєстрації. Це у нас один і шість газ, бензин, наголошую, дві тисячі дванадцятого року випуску з пробігом сто вісімдесят тисяч. Також автомобіль весь сервісований, проходив великий техогляд, техобслуговування на офіційному дилері Renault. Також вся сервісна історія пробивається по ВІН-коду, можете перевіряти. У нас в гарному білому кольорі, на лінзованій оптиці, має передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Це вже у нас рестайлова версія, хто розуміється, вже замітив це. Також лобове скло ціленьке, оригінальне, дві тисячі дванадцятого року випуску. Бампер, капот без сколів, без піскострую. Ось він-код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Можете пробивати по офіційних базах. Також дублюючі поворотники присутні, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Такі у нас накладки надають такого стилю цьому автомобілю. Має також задні парктроніки, буде комфортно паркуватися. Такий вид фар, бувають різні. шістнадцять колеса на літній резині Michelin. Резина у нас, задні парктроніки присутні. Тут у нас для заправки газу також перехідник присутній. Вікна всі переламіновані, задні легенько притоновані заводським напилом, щоб не вигоряв салон. Заднє вікно у нас з підігрівом. Так само кузов весь ціленький, рівненький, ніяких царапин, м'ятин, сколів немає. Також тут все у нас чітко. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Зараз бистренько пройдемося по всьому кузову. Крила у нас пластикові, вони не пробиваються, пише нема металу. Так, перефарбована у нас водійська дверка і передня пасажирська права дверка. Тільки два підкраси має автомобіль, просто косметичні підкраси. Всі остальні елементи не фарбовані. Також нагадаю, можлива доставка будь-якого автомобіля до вас під дім. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його без проблем до вас. Одразу показую наперед стан кузова, щоб вже мали розуміння про автомобіль. По, по фотографіях мало чого побачиш. І ось ця дверка так само перефарбована, просто косметика. Крило у нас пластикове. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Також датчик світла, датчик дощу присутній. Зараз перейдемо до салону.
Так, переходимо до салону. Такий у нас гарний збережений в темному виконанні салончик. Все в оригіналі, нічого не перешивалось, автомобіль не прокурений, посторонніх запахів немає, повний електропакет присутній, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, дверей, прийоми, пластик, нічого не знищено, не зацарапано, як бачите, сидіння так само не просижене, не протерте, все в оригіналі з такими візерунками, так гарно виглядає. Хороша бокова підтримка. Таке кермо у нас. Тут у нас управління підсвіткою, антибукс, управління фарами, тут газова система включається або виключається. Також автозатемнення дзеркала, такі у нас козирки, підсвітка, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, механіка, круїз-контроль, електроручник, джойстик, не джойстик, а розетка. Тут у нас такий джойстик невеличкий для управління навігацією. Так, ось так у нас автомобіль чітко заводиться, все гарно, чітко працює, ніяких помилок не вибиває. У нас навігаційна система присутня. Також Bluetooth, радіо, можна підключити телефон. Ось так можна змінювати дизайн. Дуже багато різних настроїв є, можна собі полазити вечором, поклацати. Так, зараз перейдемо до стану салону. Ось такий стан сидіння пасажира, підлокітник. Так само не витертий тут у нас. Він відкривається, дуже великий, місткий. Можна багато чого положити, також підстаканечки присутні. Тут у нас підрульові ліпістки для управління радіо, медіа, піднімати виклики або скидувати, додати звук. Також тут у нас пластик весь ціленький, як новенький просто. Нічого не знищено. Гарний доглянутий автомобіль. Потолочок такий. Зараз перейдемо на задній ряд, все вам там покажу. Ось такий на задній ряд. У нас присутні сонцезахисні шторки. Ось так ховаються. Така у нас дверна карта, так само пороги, пластик, пройоми, нічого не знищено. Система кріплення Isofix для швидкого кріплення дитячих крісел. Також підлокітник підсувається вперед-назад, регулюється.
У нас присутні такі столики. Сидіння швидко складаються, розбираються, якщо вони вам не потрібні. Бистросйомні задній ряд. Ось так, у нас тут дефлектори є для обдуву. Буде дути холодним або теплим повітрям, як собі пасажири настроять. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Такий гарний, великий, просторний автомобіль. Буде комфортно для пасажирів і для водія, для дальніх поїздок. І так взагалом для кожного дня, щоб їздити по місту чи по трасі, вирішувати свої питання. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас підсвіточка, нічого не ржаве. Кузова в реношок всі оцинковані, так само болтики всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено. У нас є повнорозмірна запаска, домкрат, ключі, аптечка. Знизу у нас ховається газовий балон. Нагадаю, автомобіль у нас на газу, це також великий плюс. Дуже дорогий, саме останнє покоління газу стоїть версія. Автомобіль на ньому проїхав буквально тридцять тисяч кілометрів, тільки недавно встановився. Так, показується тепер з цього ракурсу. Так само пороги, пластик, дверні карти. Все в ідеальному збереженому стані, як бачите. Сидіння не протерті, як новенькі, можна так сказати. Така передня карта пасажира. Так само сидіння не протерте. Ось так у нас підлокітник під'їжджає вперед, вперед-назад регулюється. Ось так створюється місце для середнього пасажира для ніг. Також розетка присутня для заряджання девайсів. Ось так виглядає у нас приборна панель з цього ракурсу. Так, в бардачку ми можемо бачити, тут у нас флешка для європейських карт, техпаспорт, також вся документація, перехідник на газову заправку, також пульт для управління навігації, різні бумажки, книжечки. Тут у нас виписки зі сервісів, дуже багато різних записів. Автомобіль гарно був обслужений. Зараз детально вам покажу все. Так. Це все робили в Швейцарії, а це ж у нас він обслужився в Україні. Собі можете поставити на паузу, заскрінити, детально передивитися. Тут що мінялось, це по запчастинах. Тут у нас по роботі. Найменування робіт собі можете передивитися. Одним словом, автомобіль обслужений. На пробізі сто сімдесят шість тисяч.
Робити вже по нам, по ньому нічого не буде потрібно. Зараз заведу, заведу двигун, покажу його підкапотний простір. Ось так у нас працює двигун, все чітко, рівненько. Газова система стоїть відразу. Болтики всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Всі кріплення цілі, нічого тут не милось. Так само фари всі оригінальні, дві тисячі дванадцятий рік випуску. Так само тут. Все тут по оригіналу. Ніяких запотівань, підтікань по мотору немає і не мало бути. Всі рідини в нормі. Автомобіль був гарно обслужений, як могли бачити. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, вже рестайлова версія, один і шість бензин, газ-бензин, дуже економна, підходить для кожної людини, для кожного дня, для вирішення будь-яких різних задач. Автомобіль в цьому вам поможе. Ось такий його зовнішній стан. Кузов рівненький, ціленький, без царапин, без м'ятин, без сколів. Також нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Instagram, Viber, Telegram канал. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, або ті, які вже є в наявності. Там є фотографії, ціни, опис і вся будь-яка інша інформація. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв цією машиною. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала, комфортні сидіння. Ідеально підходить автомобіль для кожного дня, для, для дальніх поїздок. Такий великий просторний салон. Має круїз-контроль, навігаційну систему, такий у нас спідометр. Тут у нас все міняється, стиль. Кожен для себе може вибрати мультифункціональне кермо з круїз-контролем, підрульові ліпістки, шестиступенева коробка передач, механіка, газ, саме основне, будете економити цим автомобілем. І загалом гарна, приємна атмосфера, коли автомобіль в гарному збереженому стані, як могли бачити. Тож, кого цікавлять такі автомобілі, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можемо доставити цей автомобіль до вас під дім. Автомобіль вже зареєстрований, це також великий плюс. Перша реєстрація на таке авто вартує плюс-мінус двісті доларів. Тому також це все враховуйте. Тож всім дякую за увагу. Телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, Instagram, Telegram, Viber. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі за, з, з Швейцарії, які прямують, або ті, які є вже на, в Україні в наявності. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.